Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Подружжя викладачів музичного коледжу, співаки Олександр та Анастасія Безаї організували безкоштовні заняття з вокалу для всіх охочих та хочуть допомогти людям, які перебувають у стані стресу через війну в Україні.
Вітаю вас, заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, ми починаємо з вами заняття. Чому антистрес заняття? Тому що у нас зараз будуть вправи на дихання, у нас будуть зараз вправи на будуть розпівки.
За душевним спокоєм прийшла на заняття співом кропивничанка Тетяна Шадурська. Працює косметологом. Каже, спілкуючись з клієнтами, які розповідають про війну, відчуває подвійне моральне навантаження.
Я люблю роботу, вона мене відволікає, але ж <laughs> зараз люди до мене теж в стресі приходять. Тому я напитуюсь теж цими емоціями, і там у людей буває горе, ну, на, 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 насправді дуже велике, тому це все через себе перепускаєш і потім десь треба <laughs> теж знімати цей стрес.
Антистресове заняття починають з дихальних вправ.
Набрали дихання і тонесенькою струйкою йдемо вперед. Три-чотири.
Далі розпівка.
Можемо? І. Ага. Заспокоїти трошки людей, зробити антистресові заняття, подихати, поспівати. Можливо, хтось ці уроки дадуть якусь можливість розвиватися далі людині як, вока... як вокалісту. І ну, таким чином допомогти трошечки зняти стрес.
Вокалотерапія. Можливо, дійсно, деяким людям це як допомога лікування емоційного стану, можливо, навіть фізичного, тому що ми працюємо, у нас і всі м'язи працюють, і дихання працює, зв'язки працюють.
Я вам бажаю, щоб стресових ситуацій було як мен... якомога менше і, в принципі, Україна здобула свою перемогу над тими
Так і буде.
нелюдами, які зараз зайшли до наш... на нашу територію. Дякую вам дуже.
Дякую, вам дуже дякую.
Давайте обнімемося.
Дякую, да. Позитиву мені, ну, хватить на цей день і на слідуючий, це стовідсотково. Це я вже відчуваю, тому що, ну, набагато краще. Дякую, дякую. Я, я сама, якщо чесно, я не очікувала від першого заняття і від скільки там ми трошки позаймалися, що такий буде результат.
Музикотерапія позитивно впливає на емоційний стан людини, каже психологиня Ірина Радул.
Співати – це чудовий такий метод, який дозволяє нам свої емоції пережити через спів. І оці вібрації, які ми запускаємо в себе в тіло, коли співаючи, А таким чином ми е, знімаємо ту напругу, яка накопилася на клітинному рівні, вібраційному рівні людини. Відновлюється навіть система функціонування органів, покращується, серцево-судинної системи, дихальної і так далі. І на психологічному, безумовно, стані, тому що саме музика, прослуховування, вона вивільняє від негативних емоцій, які накопилися у людини, і таким чином відбувається зцілення.
Заняття триває годину. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.